Міжнародний фонд «Відродження» приєднався в свій час до великої кампанії «Пустіть в реанімацію», яка була розпочата рядом ініціативних груп, зокрема групи «Бути поруч», яка складалася з <clears throat> позиції мам, які в свій час або втратили дитину у відділеннях інтенсивної терапії, або мали досвід перебування там своїх дітей. Виникло питання відповідно того, що батьків найчастіше чи родичів важкохворої людини, яка перебуває в відділенні інтенсивної терапії, не допускають до відвідування, дуже обмежено надається медична інформація щодо стану пацієнта і дуже часто не дається можливість прийняти рішення, чи продовжити реанімаційні заходи в якийсь момент, чи все-таки, мовно кажучи, відпустити людину з огляду на ті страждання, які людина відчуває. Ми вважаємо, що є величезна необхідність бути поруч з цими пацієнтами. Ми вважаємо, що це є право кожного пацієнта отримувати якісну опіку і присутність, в тому числі родичів, чи громадськості, чи священників, чи духівників, чи психологів у цих відділеннях може і має сприяти швидшому вилікуванню і полегшення стану, в тому числі родини <clears throat> пацієнта. І з огляду саме на це, з огляду саме на права людини і на дотримання гідності пацієнта, ми виступили в підтримку цієї ініціативи. Міністерством охорони здоров'я був затверджений окремий наказ, який регулює відвідування відділень інтенсивної терапії. Але, на жаль, коли він був доведений до регіональних представництв МОЗу, тобто це обласні управління охорони здоров'я, а так само до головних лікарів лікарень, це викликало дуже різні думки і певний резонанс у спільноті анестезіологів, чи там завідуваючих відділень інтенсивної терапії, чи головних лікарів. І фактично ми маємо сьогодні два табори. Перша частина практикуючих медиків каже про те, що це рішення є правильним. І є лікарні, які і так практикували відвідання відкрите цих відділень. Інша частина лікарів говорить про те, що перебування родичів буде заважати їм відповідально і якісно виконувати свою роботу. Все-таки перша позиція є більш адекватною. Ми спостерігали випадки, коли дійсно перебування мами чи тата з важкохворою дитиною давало дуже гарні результати, і дитинка відчувала себе впевнено і захищено, тому що все-таки всі ми живі люди, і коли ми потрапляємо в важку ситуацію, нам все-таки хочеться, щоб рідна людина була біля нас, і ми розуміли, що ми є під захистом, і хтось буде поруч з тобою в самі важкі хвилини життя. І для того, щоб відкрити двері в реанімації, треба активувати громаду, в першу чергу. По-друге, слід сказати всім родичам, кого не пускають до відділу інтенсивної терапії, не боятися звертатися І зі скаргами і на головного лікаря, і на завідувача відділення, і в управління охорони здоров'я, чи то міста, чи до області. Це є нормальна практика. І дійсно є чинний наказ, який юстований, який має бути виконаний. І дуже чітко там прописано, що родич має право доступу майже всю добу до своєї рідної людини. Тобто скаржитися в свій час, тоді, коли вас не пустили, фіксувати ці порушення, не боятися, що через цю скаргу погіршиться якість медичної допомоги цьому пацієнту, тому що насправді, якщо ви потрапите в відділення, ви будете вже тою особою, яка буде більш уважно спостерігати за наданням медичної допомоги. І друге питання, і ще другий шлях – це вчити лікарів, тому що у нас, на жаль, лікарі не дуже вміють комунікувати з пацієнтами, тобто ми дуже мало, як медичний персонал, дуже мало проводить часу разом з пацієнтом, пояснюючи певні аспекти лікування, чи то з родичами. І відповідно, це питання навчання, і лікар не має боятися тих родичів чи тих пацієнтів, які заходять у відділення, тому що всі ми живі люди, знов-таки завжди можна порозумітися, знайти певний компроміс, і перебування може там не цілодобово, а декілька годин, і розуміння родичами тих правил, які вимоги, які ставить лікуючий лікар, відповідно, що коли там відбуваються певні критичні ситуації, треба вийти, а не кричати, лишатися. Тобто це все можна насправді дуже чітко збалансувати, обґрунтувати і поважати один одного.